Привіт, друзі! Коли ми чуємо слова роботи за кордоном, у голові одразу з'являються асоціації з вищою зарплатою, стабільністю та новими можливостями. Але за всім цим блиском є інший бік – ризики, про які варто знати кожному, хто планує виїзд. Не для того, щоб злякати, а щоб підготувати. Сьогодні розберемо п'ять найсерйозніших речей, яких дійсно варто побоюватись і як захистити себе ще до того, як ви перетнете кордон. Почнемо з першого – неправильних очікувань. Багато українців їдуть за кордон з переконанням, що вже за місяць зможуть заробити великі гроші, жити в комфорті і швидко адаптуватися. У реальності ж адаптаційний період може тривати від кількох тижнів до кількох місяців. Перші дні зазвичай складні: нові правила, нова система транспорту, незнайомі люди, інший ритм життя. Людина втомлюється психологічно, а робота часто фізично важка. Це викликає розчарування, відчуття «мені не підходить», хоча проблема не у роботі, а в очікуваннях. Тому найперше, що потрібно зробити – підготувати себе морально. Визнати, що буде важко, що доведеться пристосовуватись, що навіть у легальній чесній роботі є стрес. І лише ті, хто це розуміє заздалегідь, проходять цей період без зривів і повернень додому через три тижні. Другий ризик – емоційне та фізичне вигорання. Робота за кордоном часто інтенсивна і з великим навантаженням, іноді змінами по десять-дванадцять годин. І якщо в Україні поруч були рідні, друзі, звичне середовище, то тут ви можете залишитися сам на сам зі своїми думками. Психологи відзначають, що найчастіше криза настає через два-три місяці після приїзду. Людина адаптувалася, але ще не вкоренилася, виникає туга, дратівливість, втрата мотивації. Важливо не ігнорувати ці сигнали. Навіть невеликий відпочинок, спілкування з іншими українцями, поїздки вихідні містом – усе це допомагає відновити сили. А найкраще ще до виїзду подумати, як ви будете підтримувати контакти з близькими і що вас буде тримати морально. Бо сильні не ті, хто ніколи не падає, а ті, хто знає, як піднятися. Третій ризик – залежність від роботодавця. І тут мова не лише про юридичні чи фінансові моменти, а й про психологічну сторону. Іноді роботодавець створює умови, де працівник боїться щось сказати, просити чи відмовитися від понаднормових. Так формується залежність. Людина відчуває, що без цього місця не виживе, навіть якщо умови стають нестерпними. Важливо пам'ятати, у Європі працівник має право на гідні умови, нормований робочий день і повагу. Якщо вам погрожують, не виплачують зарплату або не дотримуються контракту, це порушення закону і його можна оскаржити. Тут величезну роль відіграє первинний вибір компанії, яка відправляє вас за кордон. Якщо компанія працює офіційно, перевіряє роботодавців, супроводжує працівників навіть після виїзду, ви не залишаєтесь самі. Четвертий ризик – відсутність фінансової подушки. Навіть якщо ви їдете офіційно, у перші тижні часто потрібно чекати зарплату, покривати витрати на харчування, транспорт та зв'язок. Люди іноді розраховують, що гроші будуть з першого дня. Але реальність інша. Розрахунок може бути наприкінці місяця, і саме тут починаються найнебезпечніші історії. Позики, борги або ще гірше – погодження на сумнівні пропозиції лише б заробити швидше.
Тому обов'язково мати резерв хоча б на три-чотири тижні життя і краще, якщо ви можете отримати чіткий розрахунок своїх витрат ще до виїзду. Скільки коштує проїзд, харчування, зв'язок і що входить у контракт. П'ятий ризик – неправильне оточення. Парадоксально, але навіть серед українців за кордоном бувають ситуації, коли свої можуть зашкодити. Люди діляться фейковими порадами, перевіреними схемами переходу на іншу роботу або вигідними пропозиціями, які закінчуються депортацією. Тому дуже важливо відрізняти конструктивну підтримку від нав'язливого впливу. Якщо ви потрапили в середовище, де всі скаржаться, критикують, знецінюють, це тягне вас вниз. Але й інший тип оточення, ті, хто діляться досвідом, показують, як правильно оформити документи, допомагають з побутом. Саме таких людей варто тримати поруч. Успішна адаптація починається з комунікації. Ми часто спостерігаємо. Ті, хто активно спілкуються, інтегруються в колектив, швидше піднімаються кар'єрно, вивчають мову і залишаються надовго. І нарешті головне, що об'єднує всі ці ризики, це нестача інформації. Люди бояться не самої роботи, а невідомості. І саме тому так важливо отримувати інформацію з перевірених джерел, консультуватися з фахівцями, довіряти лише офіційним компаніям. Ми бачимо це щодня. Ті, хто пройшов шлях через легальне оформлення, сплять спокійно, працюють без стресу і впевнені у завтрашньому дні. Якщо ви не хочете ризикувати, робіть усе правильно з самого початку. Наша компанія супроводжує вас на кожному етапі, від підготовки документів до моменту, коли ви вже виходите на роботу в Європі. Ми оформлюємо все офіційно, без прихованих платежів, а оплата відбувається лише після першої заробітної плати п'ятдесят євро. Це чесно, прозоро і без ризику для вас. Тому якщо ви плануєте виїзд, зробіть це грамотно. Підписуйтесь на канал, щоб знати більше про легальне працевлаштування і не потрапити в типові пастки, які можуть зіпсувати ваш досвід ще до початку. Пам'ятайте, за кордоном можна не лише працювати, а й жити гідно, якщо все робити з розумом.